Еміграція – це завжди більше, ніж зміна адреси. Це зміна життя. Кожен, хто виїхав з України, знає, валіза – це не лише речі, це страхи, мрії і спогади, які ми беремо з собою. Ми не обираємо час, у якому живемо, але ми можемо обирати, як його прожити, казав Джон Рональд Толкін. І саме ця думка звучить зараз для мільйонів українців, які опинилися далеко від дому. Проблема еміграції не лише у мовних бар'єрах чи роботі не за спеціальністю. Найбільший виклик – зберегти себе. Бо часто виникає питання, а хто ж я тепер? І це б'є по самооцінці, по впевненості, по стосунках у сім'ях, у родинах. Людина стає сильною там, де вона була зламаною, писав Еріх Марія Ремарк. І українці сьогодні доводять цю правду. Ми ламаємось, але знову встаємо. Еміграція – це і біль, і шанс, і втрата ґрунту під ногами. Це розлука, але й нові зустрічі. Це страх, але й можливість віднайти нову силу в собі. Ми залишаємо позаду дім, друзів, рідних, родини. Ми залишаємо частину себе. У нових країнах здається, що все треба починати з нуля. І кожен емігрант хоча б раз запитував себе, а хто ж я тепер і як мені жити далі? Як казав Мартін Лютер Кінг, віра – це коли робиш перший крок, навіть якщо не бачиш усієї сходинки. І ми зробили цей крок. Еміграція змінює не лише життя, вона випробує сім'ї. Хтось приїхав разом і щодня бореться з новими викликами. Хтось живе на відстані, один за кордоном, інший залишився в Україні. На відстані народжуються сумніви, ревнощі, недовіра, з'являється відчуття, що ви живете різними життями. Життя разом за кордоном має інші виклики: фінансові труднощі, різні темпи адаптації, втрата відчуття безпеки. Не всі пари витримують цей тиск. Розлучення в еміграції стали болючою реальністю. Як казала Ліна Костенко, коли людина має крила, то її не треба тягнути. У стосунках так само, якщо є довіра та любов, вони тримаються, якщо ні, розлітаються. Діти також переживають еміграцію, навіть якщо вони мовчать. Для них це нова школа, інша мова, інший світ. Діти в багатьох випадках стають перекладачами для своїх батьків, і це ще один тягар на маленькі плечі. Вони часто почуваються чужими серед однолітків, у когось падає самооцінка, з'являється замкненість, агресія, страх.
Батьки переживають, моя дитина втрачає українську ідентичність, чи зможе вона знайти друзів, чи зрозуміє, хто вона. І тут дуже важливо підтримка і час. Розмова українською вдома, українські пісні, традиції, звичаї, одежа, їжа і водночас відкритість до нового світу. Бо, як казав Екзюпері, діти – це не маленькі дорослі, це інші люди. Вони теж шукають себе, і наше завдання – допомогти їм не зламатись. Еміграція оголює наші страхи. Ми починаємо сумніватися у собі. Мій диплом не визнали, моя робота не цінується, хто ж я тепер? Самооцінка в еміграції часто переживає справжні випробування. В Україні ви мали елітні професії, в нових країнах сам не знаєш, хто ти є. І тут виникає болюче запитання, чи я ще щось вартий? Фрідріх Ніцше писав, хто має навіщо жити, той витримає майже будь-який як. Це і про еміграцію. Якщо ми пам'ятаємо, заради чого ми тут, заради дітей, безпеки, майбутнього, тоді тимчасові труднощі не зламають нас. Але проблема в тому, що самооцінка часто базується на зовнішніх ролях. Втративши статус, ми ніби втрачаємо себе. І тут головний тригер – чи справді моя цінність вимірюється посадою чи зарплатою. Елеонора Рузвельт говорила, ніхто не може змусити вас відчувати себе нижчим без вашої згоди. Це особливо актуально для тих, хто починає життя з нуля за кордоном. Так, еміграція принижує. Але саме тут ми можемо навчитися відокремлювати «я є» від чим я займаюся, бо робота може бути будь-якою, а ваша гідність незмінна. І наостаток, замість питання «хто я тепер?», запитайте себе, якою людиною я хочу вийти з цього досвіду. Самооцінка не те, що нам дають інші, це те, що ми щодня будуємо всередині себе. Віктор Франкл писав, у людини можна відібрати все, окрім одного – свободи обирати своє ставлення до будь-яких обставин. Ми не перестали бути цінними. Наша історія, наш досвід, наша любов – це те, що робить нас сильними. У нових країнах більшість із нас починає нуля, а точніше з мінуса. Еміграція – це коли твій диплом стає гарною прикрасою на полиці, а твої справжні таланти доводяться відкриватися заново.
Частенько кажеш до свого диплома: "Привіт, мій дорогенький друже, не сумуй на полиці, ти не самотній. Почекай ще трохи, скоро до тебе приєднаються нові іноземні. Вони, можливо, будуть в іншій обкладинці, іншою мовою. Але я впевнена, ви обов'язково подружитесь, і тоді ви разом стоятимете на полиці, як друзі, які пройшли зі мною всі етапи мого життя від мрій до нових перемог". На початкових етапах хтось бере будь-яку роботу, аби вижити. І це нормально, бо ми боремося за життя своїх родин. Марк Твен писав: "Через 20 років ви більше жалкуватимете про те, чого не зробили, ніж про те, що зробили". Тому замість страху експериментуйте. Саме тут, у нових країнах, ви можете відкрити в собі те, чого навіть не підозрювали. Багато українців жартують: удень я будівельник, а увечері я дизайнер у TikTok. І це не лише сміх крізь сльози, це правда. Еміграція змушує нас прокачувати нові навички. Хтось відкрив кулінарний талант, хтось став вчителем, коучем, блогером, а хтось підприємцем. Так, пошук роботи – це виклик. Вакансії, де вимагають іноземний досвід, звучать як замкнене коло. Але тут важливо пам'ятати слова Генрі Форда: "Невдача – це лише можливість почати знову, але вже більш розумно". І головний момент. А що, як саме зараз ви насправді зустрічаєте себе справжнього? Бо іноді втрата старої професії відкриває двері до покликання, про яке ви навіть і не мріяли. Тож, можливо, еміграція – це не лише про виживання, це час написати новий розділ свого життя. І хто знає, можливо, саме цей розділ стане найцікавішим, тому з часом ми відкриваємо нове. Вчимося іншим професіям, здобуваємо сертифікати, дипломи, пробуємо те, чого ніколи раніше не робили. Стів Джобсон говорив: "Єдиний спосіб робити велику справу – любити те, що ти робиш". Іноді еміграція відкриває двері саме до цього, до справи, яку ми любимо. Ми часто чуємо: час лікує, але насправді лікує не час, а те, що ми робимо в цей час. Якщо еміграція забирає у вас сили чи ресурс, шукайте, що може її відновити. Ресурс – це не лише гроші, ресурс – це те, що нас оживляє. Улюблена справа – це не розкіш, це джерело сили. Нові знання, нові заняття, духовність, віросповідання, підтримка громади.
Коли ви співаєте, пишете, печете, шиєте, малюєте, час зникає, і ви відчуваєте: ось я живу. І це ваше джерело рівноваги у світі. У світі, який змінюється щодня і щохвилини. Конфуцій говорив: обери роботу, яку ти любиш, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Тому важливо знаходити хвилини для себе, для того, що зігріває ваше серце. Ми не можемо жити лише спогадами. Україна завжди в нас, але життя відбувається тут і зараз. Ми маємо право мріяти, ми маємо право на щастя. Ставте маленькі цілі, хваліть себе навіть за дрібниці, купіть собі що-небудь, дозвольте собі падати і вставати, бо рух уперед – це не марафон, це шлях із кроків, які іноді дрібні, але ж ваші. Еміграція змінила нас. Вона розірвала родини, дала виклики, але також відкрила нові двері. Ми сильніші, ніж думаємо. Ми живемо і для тих, хто залишився там. Отже, підсумовуючи вище вказане, щоб вистояти і рухатись вперед, пам'ятайте, чому ви тут. Це ваша безпека, діти, майбутнє. Коли важко, згадуйте своє навіщо. Не порівнюйте себе з минулим я, ваша професія чи статус могли змінитися, але цінність як людини незмінна. Дозвольте собі бути новачком, навчатися мови, новій роботі чи культурі. Це нормально. Кожен експерт колись починав з нуля. Шукайте спільноту. Люди поруч – найкращі ліки від самотності і депресії. Ваша громада чи друзі – це ваша опора. Використовуйте шанс відкрити нові таланти. Можливо, саме тут ви знайдете справу свого життя, про яку навіть і не мріяли. Будьте добрими до себе. Ви вже зробили надзвичайний крок, врятували себе і свою родину. І це величезна сила. Вірте в майбутнє. Інна Костенко писала: і все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Ми маємо шанс почати нове. І головне – не втратити себе. Бо ми українці, і навіть далеко від дому ми зберігаємо силу, пісню і серце нашого народу.